Напередодні поминальних днів працівники Подільського спеціалізованого комунального підприємства «Меморіал сервіс» прибирають всі кладовища нашої громади. На балансі підприємства дев'ятнадцять цвинтарів, з них одинадцять кладовищ сіл громади та вісім міських. Всі ми знаємо та пам'ятаємо, що кожного року комунальники прибирали ці всі кладовища, вивозили сміття, завозили пісок для упорядкування могил, очищували доріжки, зрізали зайве сухе гілля дерев. Але, на жаль, в нинішньому році через довготривалі дощі ситуація занадто ускладнилась, і прибрати кладовище так, як раніше, стало неможливим. Як бачимо, заїхати технікою та пройти на кладовище нереально. Через велику кількість опадів, котрі випали останнім часом, дорогу просто розмило. Отож, заступник міського голови Анатолій Корчовий звернувся до мешканців Подільської громади з проханням, аби вони з розумінням віднеслися до ситуації, котра склалася.
Шановні подільчани, за давньою українською традицією після Великодня проводяться на нашій території поминальні дні. Практично ці поминальні дні проходять за, за дві неділі після свята. В нас на території Подільської міської територіальної громади ці поминальні дні будуть проходити з шістнадцятого по тридцяте квітня цього року. Тобто в двадцять третьому році, в зв'язку з тим, що Пасха в цьому році рання, на території міста Подільськ та наших сіл громади будуть, хочу напомнити зараз ще, так як ми вже кинули цю інформацію на офіційний сайт міста, кинули цю інформацію для показу по телебаченню, но хочу ще в своєму зверненні напомнити, коли і на яких кладбищах ці дні будуть проводитися. І так, кладовище номер один по вулиці Виноградній двадцять третього квітня, кладовище номер два і три по вулиці Осипенка двадцять сьомого квітня, кладовище номер чотири по вулиці Перемоги двадцять дев'ятого квітня, кладовище номер п'ять по провулку Короленка тридцятого квітня, кладовище номер шість по вулиці Кобзарській двадцять третього квітня, кладовище номер сім по вулиці Кобилецького дев'ятого травня, кладовище номер вісім по вулиці Бірзульській двадцять четвертого квітня, по селу Липецьке у церкви двадцять четвертого квітня, кладовище Тіску двадцять п'ятого квітня, Цуцуроя двадцять дев'ятого квітня, Царан двадцять третього квітня, Лікарня двадцять дев'ятого квітня, Тіоріца тридцятого квітня, Сенька двадцять восьмого квітня, у озера двадцять сьомого квітня і перша бригада двадцять шостого квітня. В селі Казбеки поминальний день буде тридцятого квітня і в селі Олександрівки двадцять третього квітня. Пасха рання і е, погодні умови е, ну, не дають можливості нашому е, підприємству, яке обслуговує і являється балансоутримувачем території цих кладовищ, виконати е, ті всі завдання, які були поставлені перед ними, е, до того, як е, е, люди підуть е, до своїх рідних і близьких, е, які поховані на цих кладовищах. Самі бачимо, і е, реаль, реально це так, е, води на кладовищах дуже багато. Техніка практично зайти туди не може. І, і не тільки люди не можуть прибрати свої могилки, е, деякі е, е, висадити квіти е, та провести інші роботи, а й комунальна служба не може ні завести пісок на територію, ні прибрати те сміття, яке було, ну, скопичилося протягом зими. Тому керівництво міста, працівники балансоутримувачі наших, наших кладовищ просять вибачення за ті незручності, які є в цьому році. Хочу, щоб ви з розумінням віднеслися до цього питання. Як тільки погодні умови дозволять, ми зробимо все, щоб наші кладовища були приведені у відповідності до того, які вони повинні бути, і, і які завжди у нас вони є чисті, охайні, для того, щоб в, в будь-який час кожен із нас міг піти і провідати своїх рідних та близьких на тому чи іншому кладовищі. Дякую щиро всім за розуміння, всіх, всього вам доброго, щастя, здоров'я, удачі. Все буде Україна!
Працівники П С К П «Меморіал сервіс» обов'язково, як тільки настануть сприятливі погодні умови, продовжуватимуть приводити до ладу кладовища громади. Отож, велике прохання до подільчан – не складуйте прибране сміття деінде, а викидайте його тільки у відведені для цього місця. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.